Всім привіт! Чергова зустріч з хлопцями. А ну, чи підросли, чи ні? З білими ножками це перший родився. Що то ви робите? З чорними ножками це другий родився. Хлопці. Вон як у нас розвиднілося. До обід було хмарно. Напевно, буде ще більший мороз. Ці баранчики родилися 28 січня. А я бачу, ще пуповинка позасихала. Пуповинка, кажу, позасихала, а ще не відпала. Веселі. І що у баранчиків, що там у ягничок відрізняється <laughs> вираження морди. Зовсім різні на лиці. Наче й однакові подивитися, але різні. Та що ж ви стрибаєте одне на одного, хлопці? Скоро, як потепліє, ще можна на день буде вас випускати. Скоро, ну ще не скоро. То будете отам з вічимом, з тьотками гулять. А поки що лише так, вранці і ввечері, як холодно не є, позамерзало в нас усе. Їж, Бірюшка, їж, маленька. Двох синочків тягти теж. Вон які гарні робляться. Як не холодно, а прогулянка обов'язкова. У них там зараз вичищається, сухеньким підстелиться, щоб ніч було тепліше спать. Ну, пішли по інших подивимося, що там.
Так, і там должно вистачить. Що там Наташа?
Та ні, хай, ці хай. Вона отут лежить в основному.
А, ну.
Ну що, нема ще в нас поповнення. Ось-ось і оськаєм. Кожну ніч ходимо дивитися до неї. Заходжу вчора, вона отутечка лежить. Задом сюди, жвачку жує, подивилася так на мене і не вставала. Ходиш, ходиш, нема, нема, а тоді вранці прийдеш, а вони вже ходять. Вдень вона на дворі, ну, а на ніч на дворі не оставиш. Страшно. Зараз я їй води наберу, принесу. Їж, їж. Тільки сіно вона і воду їсть, більш нічого.
Ого.
Здрасте. Здрасте. А ці, а ну, а ці підросли чи ні? Хто дивиться? Ці 20 січня родилися. Не заженеш, що вранці, що ввечері, не заженеш. Не хочуть у сарай заходить, так, Зизма?
Оце перший раз побачила, що лізуть у кормушку.
І я, і я.
А ну, на,
Думаю, як так дружно ліз.
лискайте.
Треба підтримувати, бо дуже по двоє ягнята, дуже з мамок.
Воно всередині також гаряче. Нічого, воно ще живо ніколи не. Вони по чуть-чуть починатимуть лискати.
Он лиськають уже.
Угу.
Ну, якщо до цього так не цікавилися, значить вистачало їм молока. Ой, я оцю чорненьку бачу на семено. Вона така, не можна описати словами. Вона вже така, ух, дівка.
Іди їж.
Брик-брик.
А? Видно, попробувала, бо язичком лиська, як і по губах. Вони вже й у сіно лазять оці.
Лазять, давненько вони вже.
Уже кладу вранці сіно, так вони тільки так. Листочки.
Така вона любопитна, Варвара. Ех, Варвара будеш. Варя.
Бей, бей, бей.
Побігла туди.
Сама дертичка. Не хочеш? Виридована пані.
Буде велика різниця у віці між ягнятами. Сьогодні вже 9 лютого і досі немає.
Ну, така вже ось заганяла у сарай, так і вим'я, і все.
Ага. Да я там з бараном. Мене чуть баран не насів.
Все наче вже так, все наче так уже приготовлене до окоту.
Ага.
Ну, а бачиш,
Ось-ось і оськаєм, я кажу. А я там зайшла, до мене баран накивувати.
скучив, навіть.
Скучив. Скучив. Бо я до нього не ходила, доплітала я замовлення ананаси, то я не ходила. Добу, більше доби ми не бачилися з бараном, то може він і скучив, хто зна. Та не топчіть же ж його.
Ей, які.
Хоч і кажуть спеціалісти зоотехніки і ветлікарі, що вареного жуйним не можна ні коровам, ні козам, нічого. Але я все життя продавала коровам ось таку варену кашу. Якщо дійні корови, то і тричі в день давала. Картопля варена і запарена ячною дертю. Розводила водою. Якщо вранці йшли на пастовень і воно було ще гаряче, бо я вставала в 4 ранку, варила, то розводила літом кабачком. Холодна вода і додавала туди кабачка. І вони по великому 15-літровому відру виїдали і йшли на пастовень. І я вам скажу, що це дуже способствувало на молоко. Молока в рази було більше. Хоч і кажуть, і від сирої картоплі молоко додається, ну, мені не сподобалася сира картопля. Через те я й вівцям даю. І самі не такі худенькі будуть, і молочка буде більше.
Ти.
Бо варена картопля це все. Дуже способствує молоку. Добавки молока.
Боже, коли будуть отакими завбільшки ті, що ще не народжені?
Будуть.
Ой, у квітні.
Головне, що вони будуть.
Ну так. Да. Це точно. О, вже цікавляться. То в більшості часу вони просто брикали на вулиці. До миски вони не цікавились. О, побігла. Ти. О, булочка прийшли. Вечерять. <laughs> Чи що? Ще котам їсти не давала, вон сидять. Ждуть. Увечері не давала, а то можуть подумати, що цілий день голодні сидять. Он дивися, вже сусід прийшов. Що, Біря, нема нічого?
Добре, що по видному, а то вчора по темному. Чоловік вийшов під хату по дрова, добавлять дрову у грубу. Каже, сидить під хатою. Прийшлося впускати у хату, закривати двері з кухні, щоб Буся не прийшов. І принесла од Наташі сухого корму, налила молока, так десь із півгодини в хаті грівся. І сьогодні вранці рано прийшов і знов сидить.
Весна, він уже мітить скрізь територію. Сьогодні сама бачила, він випустили. Тоді бачу, він по даху там іде до курника. Помітив в углу стіну і пішов далі.
Буціка, да, Буціка? Булочка, хто не знає, це Булочка, це сусідський кіт, це не наш домашній кіт.
Щас я тобі сіна принесу.
Це через хату в нас там сусіди живуть, у них теж там не один кіт. Ну, а цей вподобав нас. І приходить до нас частенько.
Ой-ой-ой, акробати.
Да? Що?
Покажись.
Булочка. Ух ти, моє сонечко. Ну да, ти хороший котик. Каже, давайте їсти. Ходив до корови, як корова була. Я дою, і він під коровою і жде тричі в день. Да? Ну, що, мій хороший. Да, ти хороший котик. Слухняний.
Ай, розцвів.
Це тебе маленька господинька послала, каже, піди узнай, як там баба, да? Наша принцеса маленька, там є у нас така сусідочка маленька, яку ми дуже любимо.
Так, це з-під буряка, щоб я не заносила. Я зараз піду принесу сюди сіна і понабираю їм води.
До хати йди, тут миски мерзлі і пусті.
Ще не виносились тут. Ой, так. Здрасте. Затихли. Ви їсте? Що ти слухаєш? Тут все по-старому.
Я їй сіна ще не набрала дочку.
Я знаю, я зараз іду.
Я забула, там понабирала.
Вони отам лежать під стіною.
Зразу треба підстілати, поки їх немає, бо тоді на спини летить їм ось так, як ягниці. Іди.
Все, пішла я по сіно. Ой, не збийте мене, бо я впаду. Ух. Вичищено, підіслала он. Мама кашку не доїла, то я їй поставила. Он щось також цікавиться. Сіно. Зараз усе сіно не даємо, бо може розкидать, перетоптать. То ще це одіяло затуляємо. Отам он. Щілинку внизу. Зараз принесу води. Це світло забула включити. Зайшла, вже не схотіла вертатися. Двері стояли відкритими, холоду найшло. Ця також їсть. Ну, таке в неї вим'ячко. Ось-ось і третій раз скажу вже і оськаєм. Так, води немає, зараз приношу вам воду. Тут також загнала з ягнятами, єлі-єлі. Мамка сіно їсть, вибігає сіно з рота випадає, вибігає за ними, бо вони ж невгомонні. Ну, загнала вже. Погано, як і перемерзнуть. Погано, як і перемерзнуть. Ай, боже, ай, які ми хороші. Які ми хороші у мами, вже також цікавимося. Я як вночі приходжу наглядати, то отут сплять малі на горі. Отут тут ніколи не сплять. І тут ніколи не сплять. А оце там сплять. Встають, потягушки у них. Так, пішла я вам поводить. Між ділом, коли ми пораємося, у нас іде в хаті прямий ефір. З далекої Америки, ну, США, північні штати, штат Мен. Сім'я займається 16, мам, сезонів.
16-й сезон ще цьогоріч.
16-й сезон, недалеко від свого будинку, там рукою протягти. Їм з вікна видно всіх цих оленів, вони їх годують.
Чуєте звук, машина насипає зерно у кормушки, а вони ждуть. Он, бачите?
О, бачите?
Кормушки, поставили вони камери, і на доходи з каналу, на пожертви людей вони закуповують зерно, яблука і насипають. 8 кормушок для оленів і кормушки для птиць. Он.
Он там, он вони.
І приходить десь до 3-4 десятків індиків. Кожний день індики бувають. Теж їдять тут. Здорові, такі гарні індики.
І оце ми поки трохи попорались, а потім ще раз подивитися до всіх, то
Це в перериві між поранкою. Всім подавали, а потім ще треба йти. Ну, хвилин 10, 15, 20 я чекаю, поки понапувать.
ми заходимо і дивимося. А так пряма трансляція йде цілодобово. З цієї сторони, з цієї сторони, ну так, ну ось як от веде камера, воно видно буде. Щось я давно не бачила свого однорогого оленя.
Господарі цього каналу, і які їх годують, машина то їх, говорять, що приходить за сезон від 200 до 300 голов оцих оленів. Коли починається перша трава, вони припинають їх годувати, і вони уходять далеко-далеко в ліс. І більш не повертаються до самої зими сюди.
Що це, чи та камера не робить?
Бачите?
Оце тут також оця камера стоїть, певно, вона не робоча.
Зараз я включу і вийду.
А, це ж не та включена.
Це не та камера включена.
Тю.
Ось ця камера, що вони зараз насипають.
А, протирає.
Ось він просто протирає він камеру, бо вони.
Це батько Річард, син його, і є ще онук.
Ось.
Today's Super Bowl Sunday, guys. We're going to do another Deer Pantry prediction. Whatever one of these apples get bit first will be their predicted winner. We got the Chiefs and the Eagles.
А, Супербол сьогодні.
Try to make it fairly fair.
Фінал.
Should be able to see those right there.
Чемпіони з'їдять. Одне яблуко символізує одну команду, а друге іншу.
Так сім'ї.
Yeah. We'll see who they pick this year.
Get a little higher, maybe. Huh? I think that's good.
Отак сім'я займається підгодовкою цих звірів.
На добровольній основі це все. Це зараз пожертви йдуть, але їм ніхто заробітну плату щодня не платить.
Ні, ні, це все.
І вони щодня привозять і насипають оці кормушки. Там чотири і тут чотири. Диву даєшся. Коли можна не ходити
Vincent still has his rack this morning.
із рушницею і не вбивати, і не фоткатися потім з трофеями.
Guys, stay safe. Have a good day, guys.
І вам не хворать. А можна дбати і годувати.
Захоплююся такими людьми, які просто на добровільних началах.
Я думала, спочатку, як попався нам цей канал, цей прямий ефір, он 18 по Фаренгейту у них сьогодні. Сніжило, та й зараз сніжить. І далі ще за цією ще три таких кормушки.
Вісім кормушок.
Я думала, може, раз-два у місяць насипають, а потім наступного дня ця ж трансляція. Он вони біжать уже, вони нічого не бояться.
Кожного дня по їхніх часах 08:57 зараз, а по наших це без 15 4.
Вон там усе пишеться.
Десь 16, близько 16 години вони приїжджають.
Оце щоб знали, <laughs> що в тому числі ми дивимося.
Ось тут чотири камери стоїть, ось одна камера. Шведський стіл у птиць.
Це онука звать Раян. О.
Сюди і птиці різні прилітають, Білочки.
Білочки.
Це біля кормушок, бо тут і олені ж, бачите, бігають.
А живуть вони буквально їхній будинок поруч, метрів за 20 від.
Минута. Минута, хвилина їзди до будинку.
А то й менше.
Ось. Ось так.
Ось ця камера зараз буде, це з будинку.
Передзамовляйте в Комфі Samsung Galaxy.
Ось так. Іде чат постійно. Вон рогаті, які там виходять. Так погано видно. Ось насипано спеціально для індиків.
Це в них ранок. 9 година ранку зараз буде.
Буває, коли зайдеш, взагалі нікого нема, або пару оленів. А буває, заходиш, не можеш порахувати, збиваєшся.
50-60 голов їсть.
Влітку вони йдуть ситі і нахальні, як казав Річард, <laughs> розгодовані.
Ну, як говорять господарі ці, що насипають, до першої трави. До першої гарної трави, щоб був їм пастовень. Потім вони припиняють годування. І вони уходять. А потім, коли вже трави немає, вони знов відкривають ці кормушки і знов насипають. Їздять самі кудись за зерном, бо коли приїжджають на годину раніше, і перед камерою він говорить, що сьогодні їдемо по зерно, тому приїхали раніше. Ось так люди займаються.
А ми дивимося. Можна сидіти, споглядати. Я і вночі, бува, коли проснуся, ще я переб'ю.
Просто
<laughs> Проснуся, думаю, зразу зайду, дивлюся карту тривог. А тоді до мене зайду, скільки там оленів. Цю ніч у другій годині ночі зайшла, а в них такий сніг мете, і стоять, їдять. Ну, небагато було. Небагато. Вон виходять.
все, вони поїхали. Вони насипали вісім кормушок і поїхали, вони тут живуть. Хвилина.
Та там менше хвилини. Щас, 30 секунд і вони вдома.
Завжди вітаються, завжди прощаються, говорять до побачення. Батько і син
Збирають колекцію рогів.
показують колекцію ріг, які скидають олені тут близько в лісі. Ось вони виходять їсти.
Ось біжить сюди. А що мені здалося, що рогате.
Ні, без рога. Дівочка.
Вон там вийшов.
Дітінька маленька.
Вон там далі виходить рогатий.
Зараз я переведу на ту камеру. От так, коли хочеться, зайшов. Ось ця камера. Подивився.
Коли починаєш шкребти, Фітолізин допоможе у боротьбі з циститом. Фітолізин приборкай цистит кота, що дере нижче живота.
От, дивіться. Гонять одне одного, ну їдять, бачите? Підходять і.
А, спини он у снігу.
Так він і зараз пролітає в нас в них, бачиш, перед камерою блискає.
Іде й зараз, ага. Легкий сніг, он написано 18 по Фаренгейту.
Молоденький олень, рожки он які. Молоденький. Ну, давно я не бачила однорогого. Може, він скинув його через те я і. Там он пташки.
Голубів дуже багато прилітає.
Такі голуби красиві.
Білочок багато туди на ту годівницю, на птичу прибігає. Дятли, синички якісь, ну, похожі на наші синички, чи такі, чи не такі.
Оце будете знати. У нас є таке хобі.
Відволікаємося трохи від нашого тяжкого сьогодення.
Он біжить яка.
Новин я не дивлюся про війну, бо дуже тяжко їх слухати, ми і так знаємо. Кожного дня. Гуде бахка.
О, чуєте? Будинок буквально ось. Ось тут на горі. Сюди трошки. Можна сідати біля вікна їм і дивитися. Так, ідемо ми далі.
Ось такий.
Не підходить. По цю сторону, ось тут такий рогатий стоїть, здалеку видно. Вон там рогатий, ну також далеко від камери. Ще є прямий ефір із Фінляндії, але там дуже рідко приходять олені. Там моркву привозять і сіно. Но там олені не тої породи.
Ну і в основному там приходять взагалі ввечері, по темному. Удень там немає нікого.
І там олені дуже-дуже з великими рогами. Інша порода.
Гонять одне одного, хоч і товчуться всі біля цих кормушок, але бачите як. В стаді старші, менші. Ось така в нас розслабуха.
Точно.
Посидиш, подивишся на їх.
Ось де цьогоріч справжня зима. 2 дні тому було в них мінус 18.
І сніги кожний день, хоч і невеликі, а кожний день. Сніг.
Не підходить той рогатий. Ось тут інший рогатий. Один з молоденькими рожками, один з великими. Ну от у Фінляндії взагалі не такі. Там роги в 10 разів більші. І не така і форма тіла, не так трохи. Хвости не такі. Дужче в них починає йти сніг.
Вони тут і розчищають, якщо дуже замете. Спочатку виїжджає машиною розчистить, а потім уже їдуть їсти давати. Ніколи такого не було, щоб приїжджають їсти давати і в кормушках хоч щось остається. Все під чисту.
Ми зразу думали з доцією, що це ну раз у тиждень, а може при.
Ага.
Ну, коли дивимося кожного ранку.
Кожен день.
Кожний їхній ранок. Бо по їхньому це 9 година ранку, а по нашому це 16 година після обіду вже. Знаєш, який красавчик.
А вон їсть. Більш за все, що той однорогий, можливо, скинув другого рога. Через те його й не видно. Він тут є, <laughs> але він уже не однорогий. Ой, який красень.
Яка краса.
Ось молоденький.
І зразу йдуть до тих кормушок, де яблука, жолуді, горіхи. У двох кормушках тільки це вони насипають поверх зерна, де біля камер. Вони говорять, щоб ви спеціально бачили і чули, як вони хрумають. А далі там саме зерно, сам овес вони насипають. І зразу підходять до цих кормушок. Є такі хитрі, що тут поїв, поїв, і біжить до тієї кормушки. Годівниці, а то будуть люди поправляти.
Ой, іде назад. Молоденький. Отак от.